Доброго дня! І ви на каналі Пані Зося з України. Ну, як я вам? М? Підходжу <laughs> чи не підходжу? Мої дорогенькі, я розумію, що треба себе показувати. Це більше набирає переглядів, тому що всім же ж цікаво. Але я так не люблю себе показувати. Не люблю, просто терпіти не можу. Ходила до магазину і думаю, покажусь і розповім вам про ехінацею, тому що дуже багато знову до мене питань про ехінацею. Мої дорогенькі, чому окуляри? Тому що не спала майже ніч. Під ранок трішки заснула, але навіть 7 годин у нас була повітряна тривога. Цілу ніч знову ж фігачили Київ, Київщину і всю Україну, але Київ знову фігачили ракети, балістика, шахеди. Ну, в 12 вже почали збивати, тому що не спала. Тому поки що одягнула очки, бо очі дуже і дуже такі запухші. До вечора зійде. Ну що, мої дорогенькі, чому люди запитають, чому я почала знімати? Ну, чому почала знімати? Тому що почала. Ось така доросла жіночка. Маю 60 плюс, гарний уже, ну, 65 років. Що нам скривати? <laughs> Що нам скривати? Трішки, звичайно, худну, тому що після окупації набрала вагу. Дуже погано я її худну, лінь, лінь. Але бачу, що почала худнути. І ви знаєте, що я сьогодні дивилась? Оце ж тут починається обвісати. Я худну, а тут починається обвісати. І це мені дуже не подобається, тому що зморщок у мене майже немає. Я роблю гімнастику. От. Але почало це обвісати. Тому треба дуже повільно і дотепно худнути, тому що старіти не хочеться зовсім. Ну, вагу це таке. Знімемо. Я ж ще не така товстенька, правда? Дівчуля, ну скажіть мені, я товстенька чи ні? Не дуже. Але треба худнути. Ну що, побачили мене яка? Всім цікаво. О, що не цікаво. Ну, а тепер я вам розповім про ехінацею. Буду себе показувати, буду.
Схожу до парикмахерської, бо треба зробити стрижку, трішки заросла. Схожу завтра, пострижусь, ну і буду вам показувати нову зачіску. Безводний костюмчик. Стара ідіотка, розумієте, стара ідіотка. Тому що стара ідіотка, людина, яка вміє вирішувати питання, в моєму житті поки ще не було питань, які б я не могла вирішити. А от показувати себе і взагалі публічності терпіти я не можу. Тому будемо дивитися квіти. Розповім вам зараз про квіти. Мої дорогенькі ехінацеї. Ви розумієте, ще ж професіонал знімає, це ж не думайте, що все це воно так просто. Зовсім не просто. Ось мої ехінацеї. Бачите, красуні мої. Красуні. Тому що жіночка мені написала, чи не продаю я ехінацеї. Ви бачите, скільки в мене їх? Ви бачите? І 6 нових сортів. Все, більш немає. Мої дорогенькі, ну я не розумію, як ви дивитеся відео, що ви мені задаєте питання, чи не продаю я ехінацеї. Що тут мені продавати? Ну от що тут мені? Я сама їх вирощую. Бачите? Я сама їх вирощую, тому що хочу оці флокси, які у мене досить таки непогані, так? Я хочу оці флокси всі. У мене є просто гарні кольори, тут вон зранку дуже гарні. Так? Гарні кольори, починають вони розквітати. Геліопсис, треба вам про нього зняти відео, розповісти, яка це квіточка і що це таке. І я хочу тут зробити ехінацеї, гортензії, мої гейхери і майже, ну, ще, можливо, ще щось, тому що в мене немає землі, розумієте? Мої дорогенькі, ну нема ж у мене землі. Жіночка мені писала, а хости ви не нарощуєте? Мої дорогенькі, та мені самі шкода моїх хост, тому що їм тісненько, бачите? Але ж вони у мене ростуть. Але вони у мене ростуть, тому що у мене немає землі. У мене з будинком 4,5, 3,5 сотки. 3,5 сотки. Розумієте, що я можу з будинком? Це ж радянські часи були, коли землі було кругом багато, а будуватися не давали, тому що передмістя, курортні зони, потім все роздали, всі побудувалися.
Тому тут флокси всі приберу і буду садити тільки ехінацеї і гортензії. Ось красуня моя. Дуже вона мені подобається. Це нові сорти. Всі ще не розквітли. Ось новий. Ось новий розквітає. Бачите, який цікавий. У Валі вже розквіт, а у мене тільки розквітає. Там буде жовтенька. Але бачите, ось одна. Жодної поділки ще не наросло. От як я посадила, жодної поділки не наросло. Але вона така цікава буде. Це Валя мені подарила подарунок, цей кущик колір. Там он темна якась. Так, чекайте, це в прошлому році ось темна, бачите, це темна, а це світліша, а це така махрова дуже. А це темна така. Все, у мене більше ехінацей нема, я їх сама розводжу. От коли я розведу, тому що це треба не один рік. Щоб почати продавати ехінацею, треба 5 років. От я прикупила, мені їх треба розділяти, нарощувати 5 років, щоб потім я почала їх продавати. Тому, мої дорогенькі, продає ехінацеї Валічка. От я сьогодні до неї піду знімати відео, тому що в неї розквітли нові лілії. І там у неї море ехінацей, море, такі вони гарнющі, розквітлі. Але ви ж розумієте, що ось такі кущі, це Валічка мені подарувала. Але вона їх не продає, тому що вона їх нарощує. Якщо в неї 5 кущів, то 5 кущів вона їх буде тільки розділяти, щоб наростити на наступний рік. Розумієте? Ну так вона продає, так вона гарно продає, тому що в неї і черга, розумієте? Тому що гарні кущі, гарні сорти. Чим кращий сорт, тим дорожче, звичайно. Зараз дорогих квітів не купуємо, тому що війна на вулиці і гроші є куди відправляти. Тому, мої дорогенькі, я ехінацеї не продаю. Я їх розводжу. Ехінацеї продає Валя. От я сьогодні піду, зніму відео, які вона продає. Ну, в основному вона продає ось оці світленькі такі, навіть оці нові сорти, яким в цьому році третій рік. От вона прикупила по одній поділці оцього сорту, вона прикупила 3 роки назад. По одній поділці. Мені здається, що взяла 5. По 250 гривень. Здається, 5, так? Потім вони наросли в неї. В наступному році вона їх порозділяла. Вони не дуже гарно нарощуються, тому що дорогий сорт, чим дорожчий сорт, тим <clears throat> краще квітка, тим хуже вони, гірше вони наростають.
І оце третій рік вона їх знову розділяє. Вона мені дала оце один кущик, оце такий гарний великий кущик. Отакі кущики вона розділяє. Я не розділила, тому що, ну, я хочу, щоб такі були кущики поки що. В наступному році буду розділяти, щоб були такі гарнющі, гарнющі, розумієте? От вам і ехінацеї. Ось ці красуні, що ми купили, не знаю, коли ми їх будемо. Ну, у наступному році, якщо щось наросте, тому що, бачите, оця дуже гарна, Валі теж вона така красуня, тільки починає, тільки вона у мене там одна. Там нічого нема, і жовта. Ну, тут трішки щось наросло. Але ці нові сорти треба, щоб ще перезимували. Вони можуть не вийти в наступному році. Таке теж буває. Тому що, бачите, ось оці вже, звичайно, вони вже у нас тут звикли, їм уже добре, і вони вже ростуть. Нові сорти під великим питанням. Під великим питанням. Тому піду до Валюші, зніму. Рожеві, розумієте, приїжджали кияни, жіночки з Києва приїжджали, вони брали кущами. Великий кущ 250, є 200, 100 і 150, маленький 100, розумієте? Але це вже висилати, пакувати їх у посилку нереально просто. Це просто, ну, квіти доходять, звичайно, так? Жіночка там писала з Житомирської області. Дякувала, що гарно дійшла посилка, і мені приємно. Але саме пакування, це вже для мене, як вам сказати, для мене це проблематично. Тому що все-таки краще продавати, коли вони тільки отакими кущиками, маленькими. Такі маленькі кущички, тільки вони вийшли, отак. Але для цього треба знати, звичайно, який то сорт. Найкраще продавати отак, поділками, тому що, я ж кажу, це вже просто продавати такі кущі просто нереально. Нереально пакувати. Отак. Так що, мої дорогенькі, щодо ехінацей, ехінацеї продає Валя, не всі сорти вона продає, тому що вона їх нарощує. Тому що не швидко розростаються дорогі сорти, не швидко. Гарні квіти. Головне, ось жіночка приїжджала з Києва до Валі, так, брала, ну вона її дуже вговорила, дуже брала отаку. Кущик, але і біля кущика дві поділки. Валя їй каже, біля кущика дві поділки всього лиш, не кущик, так? Бо це висока така на букет. Валя продавала в Києві букети, і жіночки дуже, вона висока, бачите, це вона як букетна. І ось ця червона букетна, тому що високі, бачите. І все-таки вона з нею якось домовилася, вона каже, 250 гривень, одна квітка і дві поділочки. Я купувала, так і продаю.
Тому що, звичайно, коли ми, ну, якось щось таке вона їй говорила, то вона приїжджала, то Валя їй викопала оцю красуню. Але вона її поки що не продає. Просто на зріз і все. Квіти просто на зріз, щоб нарощувались кущі, тому що буде їх, звичайно, розділяти. Я вам скажу, що квітка ехінацея, якщо з нею навчитися працювати, ну, гарно посадити, то вона неприхотлива. І вона не любить застій води, єдине, щоб восени і весною вода не застаювалась, коли йдуть дощі, вона цього не любить. Так? Гарна земля, вона гарно переносить спеку, Валі росте на сонці, і вона полюбляє сонце, тому що тут у мене трішки полутінь, ну, у нас ось ця яблуня, я вже говорила, що ми її будемо знімати, тому що вона хвора, і всередині чоловік казав, там вона вже підгнивша, всередині. Тому чекаємо осені, щоб її зняти. Тому що зараз, звичайно, у мене ж тут квіти, розумієте? Тому ми її приймемо. Я продам усі свої флокси, розумієте? У мене просто є людина, яка приїде їх і забере. Ну, вже щось збирається, ніяк не приїдуть, так? І хочу тут посадити ехінацеї, посадити ось таку красу, як гортензії мітловидні різні. Не хочу ніяких таких широколисних, тому що їх треба прикривати, закривати не хочу, цього не хочу. Фрамбозіні буде, бачите, і ще дві прикупила. Ну, ось такі, до речі, я ж кажу, я зніму відео про геліопсиси. Треба зняти, тому що теж цікава квітка. Ну і свої гейхери, треба їх між кущами посадити, тому що теж вони у мене по одному корінцю, по два, розумієте, не нарощуються кущі, тому що <clears throat> немає їм місця. У Валі гарно нарощуються кущі, але гейхера теж продається або навесні, або восени. Єдине, що вона восени змінює колір. Але якщо ви знаєте, який сорт, то ви можете продавати. Тому що, звичайно, зараз, коли спека, сонце, вона... Ну, тут у мене ще під яблунею краще, а у Валі то трішки погоріла. Тому що сонце гейхера любить напівтінь. Саме краще. І все. Тому, мої дорогенькі, піду до Валі, зніму вам знову, що вона продає, а що буде продавати в наступному році, або восени, або навесні, тому що я ж кажу, хто приїжджає додому, то вона продає такі рожеві. Зараз вона випродує такі світлі рожеві, такі світлі, бачите? Тому що це, звичайно, темніше, зовсім інший сорт. Все інше нарощується. Я своїх ехінацей не продаю. І я ніколи не казала в відео, що я продаю ехінацеї. Що я продаю ехінацеї свої. Я в відео ніколи цього не говорила.
Тому, мої дорогенькі, уважніше дивіться. Ось оця нещастя. Ну, нещастя, бачите? Ну, оце такий кущ і отаке нещастя. Якщо великий кущ, то, звичайно, хай квітне когось на городі. <laughs> Розумієте? А я його буду звідси прибирати, тому що ну, в мене немає землі, і я не можу дозволити собі садити такі квіти. У кого хай квітне, у кого є місце. Тому що я ж кажу, бачите, квітка проста, простецька. От, і висока, ну, я ж кажу, мені потрібно садити ті квіти, які мені подобаються, які в мене будуть рости, тому що, я ж кажу, в мене немає землі. І хочу я отут посадити, щоб було гарно і забути. Тому що, ви бачили, скільки у мене горщиків? Мені вже ці горщики просто надоїли. Горщики просто надоїли. І тут у нас он мої красуні. Бачили, які красуні? Гортензії. Бачили, які? Трава, міскантуси. Знову гортензії. Отак посажу, щоб було гарно отам. От. А тут вхідну зону треба зробити гарненько. Але ж я ж кажу, тільки отакі красуні будуть. Отакі красуні будуть. Декілька ще гейхер, звичайно, між кущами. Ехінацеї. Ну і ще щось, щоб тут не мені не цих горщиків не було, тому що вже мені горщики просто надоїли. Тому що тут у мене з хостами вже зроблено. От, хости вже тут ростуть. Єдине, що щось я таке викопую, щось саджу, ось, щось купую. Треба зрізати вже <clears throat> квіточки. Тут теж, бачите, вже починає зеленіти. Гортензії, ну як мені треба придумати, чоловіку сказати, тому що як її... Вона підв'язана до забору, але вона же дощі знову, дощі, вітер. Ой, що вам сказати? Бачите, тут уже у мене гортензії, тут уже все зроблено, гортензії, кущики, мої хосточки, їм тут добре. І хочу, щоб і там було так. Ніночка, пані Ніна з Києва, зніму вам про мої папороті, зніму відео, тому що папороті – це дуже гарні рослини. Ну, а ця краса взагалі, бачите, який гарний кущик. А що я купувала 3 роки назад? І головне, що зимує. Всі мої папороті, тільки ось та, вона трішки розгалужується коріння, трішки, але те теж сортова. Всі мої папороті – це Коріння почки. Бруньки ж на деревах, так? Ну, коріння почечки такі. Вибачте, не знаю, як буде українською. Тому про папороті зніму відео, розповім. А зараз випила таблетку від голови, пішла з магазину, голова просто розривається. Ну, ніч не спали, що ви думаєте? Кияни мої дорогенькі, кияни мої дорогенькі. Ой, ніч не спали, тому що так близько десь уже, так близько збивали і так гарно збивали. Було що збивати, розумієте? А ти ж теж не знаєш, куди воно, як і куди ж прилетить. То й не спиш, звичайно. Але нічого. Я думаю, що Україна вистоїть. Будемо боротися і вистоїть обов'язково. По-іншому ніяк. Тому, мої дорогенькі, бережіть себе, напишіть мені, як я вам там подобаюсь чи ні. Ніякого макіяжу, ніякого. Але запухше таке, то я очки одягла, окуляри, думаю, щоб не видно було очі. Чогось не хочу ніякого макіяжу робити, навіть підфарбувати, як же ж це там, щічки, а губки, як у нас називається. Ну, підфарбуватись чогось мені не дуже хочеться. Тому, мої дорогенькі, напишіть мені, чи я вам подобаюсь, чи ні. <laughs> Я собі не подобаюсь, але це мене вже менш всього хвилює. Хвилює те, що війна, бачите, яка якась розквітла, цікава. Хвилює те, що гинуть діти наші, тому що всі військові – це наші діти. Оце головне хвилює. А все інше ми переживемо. Все інше ми переживемо. Тому, мої дорогенькі, бережіть себе, ходіть все-таки ховайтеся. Бомбосховище. Боже, бачили, як я довго згадую, <laughs> що бомбосховище обов'язково. Якщо є можливість, обов'язково ховайтеся, тому що фігачити нас будуть. Так вони не можуть нас, будуть фігачити. Обов'язково. Бережіть себе. Дякуємо нашим захисникам, дякуємо їм і низько вклоняємося. Якось піду, зніму вам нашого Сашуню. Сашуню нашому вже поставили фото. Ой, боже ж ти, яка це біда. Дякуємо нашим хлопцям і бережемо Україну, тому що вона у нас найкраща.